Доброго дня, малята! Різдво Христове – це день, коли народився Ісус. В цей день в храмах відбуваються святкові богослужіння, звучать колядки та слова вітань. Також в цю ніч не лягають спати, колядують аж до самого ранку. Кажуть, хто проспить Різдво, той проспить Царство Небесне. І я вам пропоную вивчити колядку. А вчити ми будемо за допомогою мнемотаблиці. Мнемотаблиця – це кольорові схеми, які допомагають краще запам'ятати. Тож слухаємо уважно. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. А тепер разом. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. А тепер самостійно повторіть колядку, і я з нетерпінням чекатиму вашого відео.